Доброго ранку! На прогулянці ми можемо зустріти, коли вийдемо на вулицю, дуже-дуже багато комашок, так? От ви придивіться, коли будете виходити на вулицю гратися, скільки комашок ми можемо зустріти на вулиці, на землі, на листочках. Всі вони щось роблять, кудись ідуть, кудись біжать, щось їдять, так? В них теж активне дуже життя. А подивіться, будь ласка, на екран. Яку комашку ми можемо зустріти, дуже схожу на квіточку? Що це в нас за комашка?
Метелик.
Так, це метелик. А ось я зараз вам розкажу, як з'явився метелик. Але спочатку нам треба відгадати загадку. В теплу пору на городі воно шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Хто це, дітки, така у нас?
Гусеница.
Так, це в нас гусеничка. Гусінь з'являється із крихітних крихітних яєчок.
Мама, гусеница кусается?
Ось подивіться на гілочки, такі як ягідки висять, але це не ягідки, це яєчка наших метеликів. Ось в цих яєчках вилуплюються маленькі гусенички. Ось подивіться, вони вилуплюються. Бачите, скільки їх багато, які вони малесенькі, малесенькі, малесенькі. Потім вони починають активно їсти, дуже-дуже багато їсти. Виростають ось такі вони.
Это не колючая.
Вони дуже швидко ростуть і дуже багато їдять. Потім, коли ця гусеничка виростає, вона обмотує себе павутинкою і з'являються ось такі ось лялечки на дереві. Якщо придивитися, ми можемо їх зустріти на листочках, на дереві, на кущику, навіть і на травички теж можна зустріти. І починає ця лялечка себе обмотувати, обмотує і потім там засинає. Через якийсь час вона прокидається і звідти вже вилазить із цього кокона, вилазить метелик. У наша гусеничка перетворюється на що? На яку?
Бабушка, я сам бабочка.
На метелика, так? От із кожної гусенички з'являється гарний метелик. Вони бувають різні.
Вони бувають різні і дуже-дуже гарні. Ось давайте ми з вами зробимо, змайструємо з кольорового паперу ось таку гусеничку.
А где он
Давайте поглянемо, з яких частин вона складається. З яких частин вона складається?
Я не знаю.
Тулуба довгого, так? Схожого на черв'ячка, так? Схожа вона дуже на черв'ячка, така ж сама довга. Але подивіться, вона держиться лапками, бачите, скільки в неї лапок? За гілочку, вона чіпляється ними. Вони дуже коротенькі, але вони є. Наша гусеничка має різне забарвлення. Ось як метелики різні, так і гусенички бувають різні, різного кольору. І волохаті, і такі ось, як наша, без волосинок, і різного кольору, і різної величини, і різної форми. Вони всі різні, так як і наші метелики. Ось із яких гусеничок з'являються наші прекрасні метелики. Сьогодні ми з вами будемо робити одну із таких гусеничок. А ось подивіться, яка вона. Ось у мене яка, бачите?
Да.
Так, зараз я зроблю ось так. Ось таку гусеничку ми сьогодні будемо майструвати із кольорового паперу. А для роботи нам потрібно, дивіться, що нам потрібно для роботи. Кружечки різного кольору, не обов'язково такі. Дві смужечки і два очка, клей, пензлик,
Ой.
фломастер або олівець кольору та серветочка.
Вот это. Да.
Але спочатку ми з вами повинні розімняти наші ручки, підготували, щоб наші ручки добре працювали, ми для них завжди робимо зарядочку.
Hello. Да.
Єгор, став ручки на столик, робіть зарядочку.
Я приготовлю.
Давай, приготувався, так? Зробили гусеничку.
Да.
Гусеничку зробили, ось так. Гусінь дуже рано встала. Потяглася, потяглася гусеничка, доверху її потяглася.
Позіхала, позіхає гусеничка, відкриваємо ручки. Один, загинаємо пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. І в садок пішла гулять. Пішла наша гусеничка. Тепер повзе на травичку.
Гулять, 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 гулять.
Загинаємо пальчики. Поповзла, трішки листя погризла.
Пора, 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 пора. Я кошку.
Вже не хочеться гулять, треба трішечки поспать. Ось яка наша гусеничка. Довго не гуляла, але вже спать захотіла. Заснула. Добре, починаємо працювати. Беремо наші кружочки. Беремо наші кружочки. Подивіться уважно, як ми їх чередуємо. Ось так, бачите? Ось так будемо складати. Один на одний, один на одний.
Никит.
Але спочатку кожний кружочок згинаємо навпіл. Ось так, загинаємо його. Робимо ось такі напівкружечки. А один кружечок лишаємо ціленький. Чотири кружечки загнули, ось, а один лишився ціленький.
Никита, кто делает?
Не загинаємо один.
Я вот так должен сделать. Пополам.
Чотири кружечки.
Пополам. Бери. Бери. Пополам. Сгинай пополам. Двумя ручками бери. Никит, не тормози. Вот так. Видишь, пополам.
Так. Молодці. Не забуваємо, що один кружечок у нас рівненький. Так, а тепер можете їх розігнути, але будете їх клеїти так, щоб там, де наш згин, був напроти одного. Ось так, бачите? Беремо один кружечок,
Липа.
намащуємо там, де згин, бачите, ось намащуємо трішки,
А. Мама, дома буду.
ось так. І наклеїмо на згин оцей, щоб у нас вона згиналася, бачите, ось так.
Ага. Ага.
Зайвий клей витираємо серветочкою, щоб було гарно у нас. Так, є. Так далі робимо, так далі чіпляємо наших ще два кружечки.
Я сейчас.
Згин напроти згину, щоб потім ми могли її зігнути.
Так, клеїмо.
Иди сюда.
Никита, иди сюда.
Там иди.
А тепер обережно складаємо їх докупи ось так.
Никита.
Щоб було у вас ось так.
Никита.
Є. А тепер клеїмо нашу голівку. Ось сюди приклеїмо. Ось наша голівка. До останнього нашого напівкружечка приклеїмо голівочку.
Кисточка нам не надо.
А зачем тебе?
Подожди, пусть высохнет. Ну, Никит.
Я попробую.
Так, є.
Где глаза?
Что?
Давай, глазки будешь клеить сейчас.
Є. А тепер клеїмо наші ось ріжечки для нашої гусенички.
Подожди.
Ось так.
Это будет.
Намащуємо і приклеїмо їх назад, ззаді приклеїмо.
Никита.
Что?
Ось.
Нет,
А я еще нет. Ой, мама, клей меня.
Лишилося ще два очки, клеїмо очка.
Что было?
очки.
Очки?
Глаза.
Очі – це глазки.
Мама мне так.
Так, бери вот, давай вот отсюда, тут много клея. Вот так, сюда глазик.
Ага.
Ничего страшного, помоешь руку. Не надо в рот.
Ось.
А, не а, у меня упал.
А ты тут.
А тепер вам лишиться тільки намалювати ротика. Коли вона трішки підсохне, зафіксуєте всі кружечки. Ви намалюєте ротика, а можете зігнути її і намалювати зараз, як хочете. Ось, подивіться, я її склала трішки і намалюю ротика.
Мамулю.
А потім знову розкладу.
Все, Алло.
Ось така весела гусеничка у нас буде з вами.
Ну, я хочу.
На. Что какая? Сейчас есть.
Єгор, гарна гусеничка. Ой, гарна гусеничка, дуже гарна гусеничка. Гарна, гарна.
Я бабусю?
Весела теж, так? Молодці, молодець Єгор, молодець Микита. Ви дуже гарно старалися, гарні у вас гусенички. Поставите їх собі на столику і будете дивитися на них, а вони будуть вам усміхатися, так? Добре.
Да.
Так що у нас, дітки, з'являється з гусеничок? На що гусеничка наша перетворюється?
На метелик.
На яку комашку?
На мене.
На метелика, так? На гарного метелика. Добре, молодці, будемо закінчувати. Ви розумнички, гарні роботи зробили. До побачення.
Побачення.